Анастасія Миколаївна, викликали?
Чекаю з нетерпінням. Так, дівчата, поясніть мені, хто у кого списував твір про собаку? Тоді чому так сталося, що ваші твори схожі в слово в слово між собою?
Так ми вам зараз пояснимо. Тому що ми всі живемо в одному дворі. І у нас на всіх одна собака.
Добре, діти. А зараз наступне завдання. Придумайте речення з числівником 3. Так, Мілочко, відповідай.
Моя мама працює на трикотажній фабриці.
Так, діти, тихіше, збираємось, починаємо урок. До речі, Каріно, чому тебе вчора не було в школі?
Поліна Семенівна, у мене просто старший брат захворів.
Не розумію, а ти тут до чого?
А я весь день каталась на його гіроскутері.
Школа, школа.
До речі, як в тебе справи у школі?
Нормально.
А кого сьогодні викликали?
Чесно сказати.
Звичайно.
А ти не будеш мене сварити?
Чого б?
Тебе, мамо, викликали.
Доброго дня, діти! Сьогодні в нас лабораторна робота з хімії.
Увага! Починаємо перевірку. Поліно, Настю, яким кольором у вас получився розчин?
В мене червоний.
І у мене червоний.
Відмінно, так і повинно бути. 11 балів. Каріно, що в тебе?
У мене рожевий вийшов.
Ну, трохи не допрацювала. 8 балів. Молодець, Аріно. Женю, що це в тебе вийшло?
Ну, а в мене щось незрозуміле.
Два, Женю, два! Увага, клас! Всі на підлогу!
Так, дітки, перевірила я ваші твори. Не стану приховувати. Ви мене неприємно здивували. Поліна, чудовий твір. Але чому він не закінчений?
Та мама винна.
Чому?
Тому що маму терміново викликала на роботу.
Так, Аню, зізнавайся, а за тебе хто писав твір?
Ой, Анастасія Миколаївна, я не пам'ятаю.
Як це не пам'ятаєш?
Та вчора я так заморилася, що пораньше завалилася спати. І хто там писав цей твір, мені теж не цікаво. Ну, якщо ви хочете, я, звичайно, можу запитати.
Женя, а що стосується тебе? То нехай завтра до мене прийде твій дідусь.
А може, тато?
Дідусь, я кажу.
Нащо йому це?
Я хочу показати йому помилки, які роблять його син, твій татко, коли пише за тебе твір. Каміла, до дошки. Слухай уважно умову задачі. Тато купив 1 кілограм цукерок. І мама ще 2 кілограми купила цукерок. І бабуся. Каміла, ти куди?
Ти куди?
Цукерки їсти! Și noi cântăm cu dânsa, hopa, țunia, țunia, hopa, toată lumea, lumea toată-i încântată de pisica talentată. Hopa, hai că-i bună, Ba nu e o glumă, toți îl cade pe Costică, să le mai aduc o sticlă. Să le mai aduc o sticlă. Toți îl cade pe Costică, să le mai aduc o sticlă.